Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з дуже цікавими словами. У нашій українській мові є слова, які звучать однаково, але мають дуже різне значення. Наприклад, ключ для замка, ключ гайковий, ключ пташиний, ключ скрипичний, ключ закатувальний. Правда, цікаво? Продовжуємо. Ручка для письма, ручка для дверей, ручка дитяча, ківі, фрукт, ківі, пташка, кран для води, кран для будівництва, гребінець для розчісування, гребінець у півника, перо, пташине, перо для письма, вушко. У дитини вушко, у голки, вівсянка, пластівці, вівсянка, пташка, коса. У дівчини коса, інвентар, місяць. На небі місяць, у календарі, лист, рослини, лист, поштовий, лава для сидіння, лава у вулкані, лисичка, тварина, лисичка, гриб. Правда ж, дітки, красива, мелодійна, багатогранна наша українська мова. До нових зустрічей, малята!